4 травня 2025 року, в неділю 2-гу після Пасхи святих жон-мироносиць, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив Божественну літургію на Свято-Андріївському архієрейському подвір'ї міста Черкаси. Керуючому єпархією співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Чорнобаївського округу протоієрей Валерій Русняк і духовенство архієрейського подвір'я.
За багаторічне гідне служіння Святій Православній Церкві клірик Черкаської єпархії протоієрей Тарасій Телепчук нагороджується митрою. Аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос.
На літургії було піднесено сугубу молитву за церкву, що потерпає від гонінь.
Сего ради праведный суд Твой постиже нас, Господи, раздоры и нестроения объяша нас, убийства и кровопролития, вражда и злоба умножишася до зела. Еще же и на церковь Твою святую воздвижеся гонение. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любы Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами. Горе имеем в сердцах.
Благодарим Господа.
На завершення богослужіння митрополит Феодосій звернувся до пастви зі словом проповіді. Архієрей привітав вірних черкащанок зі святом православних жінок, неділею святих жон-мироносиць. Владика наголосив, що це свято відрізняється від світського жіночого дня 8 березня тим, що сьогодні вшановують не всіх представниць прекрасної статі, а лише тих жінок, які живуть заради Бога і ближніх і прагнуть розкрити у своєму житті те божественне покликання служіння, що було притаманне жінкам-мироносицям.
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Після архіпастирського слова відбувся хресний хід пасхальним чином територією Свято-Андріївського архієрейського подвір'я, після закінчення якого митрополит Феодосій особисто привітав усіх присутніх на богослужінні жінок зі святом і вручив їм великодні подарунки. Того ж дня митрополит Феодосій звершив в Андріївському храмі таїнство вінчання.